Вітаю вас, мої друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як росте квітка. Адже ви знаєте, що яскраві гарні квіти з'являються не відразу. Спочатку майбутня квітка спить, набирається сили, зовсім як маленька дитина. Насіння квітки саджають у землю й поливають. У теплій вологій землі маля квітка починає рости, рости і з'являється паросток. Він продовжує рости, і над землею з'являється стебло. На ньому виростає листя. Нарешті з'являється бутон, в якому ховається квітка. Ще трохи, і ми побачимо справжню красуню. Народження квітки – це справжнє диво. Діти, що необхідно для росту квітів? Які квіти вам подобаються найбільше? Давайте з вами згадаємо будову квітки. У квітки є коріння, стебло, листя та квітка. Сьогодні, діти, я пропоную вам намалювати кульбаби у траві. Малювати ми будемо прийомом штампування та домальовування коротких вертикальних ліній. Штампувати ми будемо ватними паличками. Для роботи нам потрібна підкладинка, аркуш паперу, можна взяти тонований папір, ватні палички, пензлик, жовта фарба, склянка з водою, серветка. Спочатку ми будемо малювати квіточки кульбабок. Тож беремо ватні палички, вмочуємо їх у жовту фарбу і починаємо малювати. За формою квіточка кульбабки кругла.
Тепер нам треба намалювати стебла для квіточок. Для цього беремо пензлик, вмочуємо його у фарбу зеленого кольору та від кожної квіточки будемо проводити лінію. Це й будуть стебла квіточок. У кожної квіточки є не тільки стебло, а ще й листочки. Тож намалюємо кожній квіточці листочки. Ось які гарні кульбаби з'явились на нашому зеленому лузі. Молодці, малята, до нової зустрічі!